Друзі, увага! Якщо ви зараз на дієті, вибачайте, але цей пиріг змусить вас передумати. Здобний, м'який із соковитою начинкою. Коротше, тримайте серветки, бо слинки потечуть. І давайте швидше вже почнемо готувати. А розпочинаю я все з приготуванням опари. Для цього в тепле молоко додаю цукор та живі дріжджі. Накриваю плівкою та залишаю в теплому місці на 15 хвилин. В чашу кухонного комбайна додаю яйця, туди ж відправляю опару, яка, до речі, вже забродила. Вливаю розтоплене вершкове масло, всипаю сіль та ванільний цукор. Далі додаю борошно та замішую тісто. Воно повинно вийти таке м'якеньке, трішки липнуче до рук. Далі відправляю його в тепле місце на 1 годину. У мене ця духовка розігріта до 40 градусів. Для начинки вишню у власному соку виливаю в каструльку, додаю крохмаль та проварюю все до згущення. Пройшла 1 година і подивіться, як підійшло гарно моє тісто, яке воно ніжне та пухкеньке. Тепер руки змащую олією та стіл також, перекладаю туди тісто, ще разочок його вимішую та розділяю на дві частини. Одну частину розкачую в круг, сюди ж викладаю половину начинки та гарненько розподіляю її по тісту. Далі скачую ось такий рулетик. Потім розрізаю його вздовж навпіл, як показано на відео, та закручую ось таким чином. Дивіться, все дуже легко робиться. Тепер ось цю красу перекладаю в форму для запікання, попередньо змащену олією. Можна випікати по одному, але в мене не знайшлося таких форм, тому я випікаю зразу два в одній формі. Пиріг обов'язково ставлю в тепле місце на 1 годинку для того, щоб він підійшов. Далі змащую його яйцем, збитим з цукром, потім випікаю при 180 градусах 40 хвилин. Після духовки зразу гарячий пиріг знову ж таки змазую яйцем, і ось подивіться, як він буде гарненько у вас блистіти. Ну що, пиріг вдався на славу. Якщо ви ще не побігли на кухню його готувати, значить у вас залізна сила волі. Пишіть у коментарях, чи встояли б перед таким ароматом. А я поки відріжу собі ще шматочок, ну чисто для перевірки. Якщо цей пиріг вам припав до душі, ставте лайк. А якщо не припав, ну може він просто сором'язливий, дайте йому шанс. До зустрічі!